Якщо очікується, що вологість деревини під час експлуатації перевищуватиме двадцять відсотків, або якщо можливо регулярне зволоження деревини, її перед монтажем просочують антисептиками, хімічними речовинами, які використовують для знищення грибків, спор та інших мікроорганізмів, або для уповільнення їх розвитку. Антисептики INWOOD Eco використовують у нових і реконструйованих будівлях, у приміщеннях і для зовнішніх робіт, а також при контакті з ґрунтом, пиломатеріалами, тобто для захисту лат, дощок, балок, брусів, а також дерев'яних виробів, садових меблів, пішохідних доріжок, європіддонів та іншого від гниття. За потреби оброблену деревину можна покрити фарбою або лаком, щоб покращити зовнішнє оздоблення. INWOOD Eco містить основний карбонат міді, який забезпечує добру фіксацію і не вимивається з деревини, не знижує міцність деревини і не викликає корозії металів, не містить хрому, миш'яку та аміаку. Антисептик INWOOD Eco – це рідина блакитного кольору зі слабким характерним запахом. Добре розчиняється у воді. INWOOD Eco не знижує міцність деревини і не викликає корозії металів. Засіб для захисту деревини INWOOD Eco наносять на поверхню дерева пензлем, валиком, розпилювачем від двох до чотирьох разів або просочують дерев'яні деталі методом занурення у ваннах, резервуарах, баках та інших ємностях від двох до двадцяти чотирьох годин. Під час обробки в приміщенні один літр концентрату антисептика INWOOD Eco потрібно розвести дев'ятьма літрами води. Для обробки зовнішніх об'єктів один літр концентрату слід розвести чотирма літрами води. Деревина повинна бути сухою. Процес обробки деревини слід виконувати на відкритому повітрі або в добре провітрюваних приміщеннях. Використовуйте захисне спорядження. Це гумові рукавички, захисні окуляри, робочий одяг. Витрата антисептика INWOOD Eco становить від трьох до п'яти квадратних метрів на один літр готового робочого розчину. Антисептик INWOOD Eco зберігати в закритій тарі при температурі від плюс п'яти до плюс тридцяти градусів Цельсія. Берегти від замерзання. Термін придатності два роки з дати виготовлення. Дату виготовлення дивіться на упаковці.
Берегти від дітей. Рідина антисептика INWOOD Eco при прямому контакті може викликати сильне подразнення очей і шкіри. Також можливе подразнення дихальних шляхів. Під час роботи з антисептиком INWOOD Eco слід використовувати захисний робочий одяг і носити гумові або полівінілхлоридні захисні рукавички, взуття та фартух, користуватися респіратором для захисту дихальних шляхів. А також рекомендується використовувати захисні окуляри з боковим захистом. Бажаємо вам успіхів у роботі!